Вітаю! Сьогодні будемо готувати найсмачніший вишневий лікер, який прийдеться до смаку усім і кожному. Але робити це будемо дуже легко та швидко. Тому вмощуйтеся зручніше та приємного перегляду. Для приготування нам знадобиться 400 грамів свіжих або морожених ягід вишні, вишневе листя приблизно 20 штук за бажанням, 130 грам цукру та хороша горілка. Можна використати розведений до 40 градусів спирт. Пізніше нам знадобиться цедра половини лимона і одна гвоздичка. І так, на дно банки з хорошою кришкою вистилаємо листя. Далі засипаємо ягоди. Зверніть увагу на те, що я залишив плодоніжку. Це надасть нашому лікеру особливий смак та аромат. Виливаємо горілку та засипаємо цукор. Добре струшуємо та відправляємо в темне тепле місце на 2 тижні. Не забуваємо щодня струшувати банку. Це важливо. Наступним етапом буде додавання цедри лимона і однієї гвоздики. Наш майбутній лікер почав набирати кольору та дуже смачного аромату. Обережно, щоб не порізатись, нарізаємо цедру. Ось так це виглядає. Додаємо цедру, гвоздику, закриваємо банку і, не забувши струсити, відправляємо її туди само ще на 2 тижні. Через 2 тижні потрібно наш лікер процідити. Я використовую сито та сотейник для грубої фільтрації і ось таке пристосування з лійки та марлі для дрібної. Наливаємо вже майже готовий лікер у пляшку. Щільно закриваємо пробкою і відправляємо в темне прохолодне місце ще на тиждень. Щоправда, я не витримав і влаштував дегустацію набагато раніше. Ну ось і настав час куштувати наш вишневий лікер. Я навіть і не очікував, що це буде так добре. Ще не куштував такої смачної вишневки. Спирт зовсім не відчувається, натомість відчувається насичений смак вишні. А на цьому все, дорогі гості каналу. Зустрінемось у наступних відео. І не забувайте, алкоголь шкодить менше, ніж цигарки.